Мама!
Що сталося, доценька? Що таке, доця моя? Що таке? Кажи мамі.
Артем не хоче зі мною зустрічатися. Він зустрічається з ботаншею.
Як з ботаншею? Ні, ну я, я зараз щось придумаю, доця, я зараз щось придумаю. Так, Баліцька, Вознюк.
Вообще-то ми болівоз. Да.
Та хоч тракторист, мені байдуже. Я до вас по серйозній розмові. Я чула, що ботанша казала, що ви
Їсте козявки.
Що? Та це неправда, це тільки один раз було.
Я то розумію, що це неправда, дівчатка, я все розумію. Але ж ботанша набрехала, значить, її треба наказати.
Да! Буде зроблено.
А на що ти всім розказала, що ми їмо козяв?
Тобі що, жить надоїло?
Ага.
Та це не я, клянусь!
Та що ви з нею панькаєтесь? Бий її! Народ!
О, що тут відбувається? А ну-ка відійшли від моєї малої. О, семеро, ну нечесно. Можливо, хтось хоче зі мною побитися?
Конечно, ти дуже смілий. Ти ж син директриси, тебе ніхто не троне.
А я мамі нічого не розкажу. Давай з тобою один на один.
Один, два, три, почали!
Вона не дихає.
А якщо ви хочете дізнатися, чи виживе геометрія, то підпишіться і ставте лайки.